Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
ТЦК, ЦНАП чи застосунок «Резерв+» – цілих три способи, як можна оновити дані військовозобов'язаним. Зробити це потрібно усім українським чоловікам віком від 18 до 60 років до 16 липня 2024 року. Якщо ви цього не зробите, автоматично стаєте ухилянтом і платите чималі штрафи. Який алгоритм оновлення даних у ТЦК, ЦНАП чи застосунку «Резерв+» розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Усі військовозобов'язані мають оновити облікові дані до 16 липня 2024 року. Відповідно до законодавства є три способи: ТЦК та СП, ЦНАП, мобільний додаток «Резерв+. Почнемо з військкоматів. Алгоритм ваших дій досить простий. Для оновлення даних у ТЦК військовозобов'язані чоловіки повинні мати при собі такі документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військовий квиток або тимчасове посвідчення, медичні документи, довідку про освіту, водійське посвідчення необхідне тільки у разі служби водієм. Якщо особа має право на відстрочку від мобілізації, то при собі необхідно мати документи, які підтверджують цей факт. Це можуть бути документи, що підтверджують склад сім'ї, наявність дітей або опіку над особами з інвалідністю. Також необхідно підготувати медичні документи. Військово-лікарська комісія має доступ до системи Хелсі, тож лікарі мають дані про стан здоров'я військовозобов'язаних осіб. Але якщо у людини є довідки, які не занесені до бази, то необхідно взяти їх з собою. При наявності інвалідності потрібно мати відповідну довідку також. Однак, як виявилося, потрапити до ТЦК не так вже й просто. Інколи чоловіки займають чергу до військкомату ще з ночі.
Я був три рази, приїжджав у 5 ранку, так як я живу не в цьому районі, я прописаний тут. І в мене в машині є подушка, одіяло, я собі записався в чергу і чекав тоді, коли почнеться працювати ВЛК. То я підійшов, я був там перший, другий в черзі ці всі дні. Просто процедура так влаштована, що кожний твій рух у військкоматі потребує окремого дня. Так, ну от, це одне із незручностей. Але ми ж розуміємо, яка ситуація і скільки людей мають прийти оновити свої дані, тому а що нам залишається, крім як прийняти умови.
Сьогодні ви вже були не з подушкою.
Сьогодні я з подушкою, да, і з ковдрою. Навіть так, з дому кинув машину і ліг спати собі в машині.
Тобто ви сьогодні з самого ранку спали десь тут?
Ну, з 5-ї, да. Я десь прийшов 5:15 і був уже 46-й. От я зараз чекаю свою чергу, да, десь так.
Це вже четвертий раз просто приїжджаю, тому трішки не.
Нам тут люди розповіли, що тут хтось ночував в парку на лавках. Ви бачили такі випадки?
А, ну, до речі, бачу. Але це хто київляни. Я теж думав вже з собою брати, бо я сам хмельничанин, але по місцю реєстрації сюди приїжджаю. Тому так, поки добереться 9 година і вже в черзі десь 200-й, там 300-й. Ну, я раніше приїжджав оновлювати, бо я був на бронюванні, я викладач в школі.
Ось, і це тільки поновити дані, але, бачите, все одно відправляють кожного разу. Через тиждень приїдете, цілий день стоїш, заходиш в кабінет, вони кажуть, приїдете через тиждень, що втрачати.
І це ви пів України їдете, щоб оновити ці дані.
Пів України їдеш, да, за власні кошти, за власне це, береш на роботі, бо ж тебе ж ніхто не відкомандировує. Береш відпустку без збереження заробітної плати і приїжджаєш, і ну, день-два отут стоїш.
І це ви 4 рази були, 4 рази не встигали.
Да. Буває таке, що доходить твоя черга, вони просто кажуть, дай все, ми вже сьогодні не приймаємо. Ну, ти простояв цілий день пробув тут.
Через черги до ТЦК Міноборони запустило новий сервіс – електронну чергу. Попередній запис вже можливий в 19 ТЦК. Тестування відбувається в окремих центрах Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, Сум, Вінниці, Кропивницького. Очікується підключення інших. Як записатися до є-черги, пояснили у Міноборони.
Виберіть ТЦК та СП, в якому ви перебуваєте на обліку або за місцем вашої актуальної реєстрації. Введіть ваші персональні дані для запису. Підтвердіть номер телефону. Отримайте повідомлення з датою та часом вашого візиту.
Однак і тут є свої технічні і не тільки проблеми.
Проблема в тому, що зробили електронну чергу. Так, вона запрацювала вчора, а тут сказала, через тиждень буде працювати. Я записався в чергу електронну, тут не канає, і все. Обща черга, стоїш, в 7 годин я був сотом. Електронна черга Міністерства оборони зробила в тестовому режимі її. Можна там Київ, Харків, Суми, Дніпро, можна вибрати ТЦК, дату і час.
Не працює це все.
Ну, ось представник в 8 годин вийшов, сказав, що ні. Сьогодні не працює. Так що мені в 9:30 була черга, сказали, чекайте свою.
А ви перший день стоїте чи вже може кілька?
Я вчора приїжджав, приїхав, подивився 200 чоловік, я 200-м був. Я зрозумів, що не встигну. І люди кажуть, що вчора із-за тривог прийшло тільки 40 чоловік.
А до котрої години працює тут?
Ну, комісія працює до 3-ї і все.
А якщо вам таки доведеться стояти у живій черзі, то тут теж є свої нюанси. Черги до ТЦК та на ВЛК розподілені на кольори. Червона на медкомісію, ті, хто йдуть туди вперше, доносять результати аналізів або йдуть за направленням, або ж вже прийшли за висновком. Зелена для призовників від 17 до 25 років. Синя для рядових солдатів, сержантів і старшин, які можуть прийти як на медкомісію, так і на звірку даних. Є жовта черга, вона для офіцерів, і чорна – це вже мобілізація, які прийшли по повістці, мають призов при мобілізації за розпорядженням від підприємства або ж ті, хто захотіли вступити до лав армії добровільно.
Ну і як раніше, запис відбувається на листочку. Але чоловіки кажуть, цю процедуру давно могли б спростити і нарешті напрацювати механізм електронної черги, бо її ніби й ввели, але по факту це наразі не працює. Водночас у самому ТЦК не без проблем, їм також вимикають світло, відтак прийом фактично зупиняється, бо може не працювати техніка. Те ж саме зрозуміло і під час повітряної тривоги.
Вчера было народу больше, сегодня будет меньше.
Якось швидше сьогодні рухається все, да?
Ну, чуть да. Но вчера еще была тревога, еще в 10 часов, да, полчаса где-то была. Так поэтому вчера прорывались. Они вчера запускали 5 человек по полтора часа.
Дуже схожий алгоритм дій, якщо ви оберете спосіб оновлення даних через ЦНАП. Тут вас приймуть, навіть якщо ви не маєте військового квитка, багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. З собою обов'язково треба мати телефон, паспорт та ІПН, а також всі необхідні документи, що і при оновленні даних через ТЦК. Прийшовши до ЦНАПу, військовозобов'язаний заповнює анкету, надає актуальні документи, адміністратор допоможе поновити дані в особистому кабінеті. Варто пам'ятати, що адміністратор повинен надати виписку про оновлення даних, засвідчену підписом та печаткою ЦНАП. Ну а якщо ви не прихильник черг, тоді велкам до системи «Резерв Плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Застосунок можна скачати на свої гаджети. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою Bank ID. Далі по черзі з'являються поля для підтвердження чи оновлення даних. Пропонується номер телефону, якщо він актуальний, натискаємо підтвердження, якщо ні, вводимо новий. Також з електронною поштою та місцем проживання. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажуються дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися QR-код, відсканувавши який представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Такий QR-код стане електронним замінником військового квитка. Нагадаю, що користування застосунком не є обов'язковим, однак кабінет буде автоматично створений для кожного військовозобов'язаного. Обов'язком є оновлення даних військовозобов'язаного загалом. Це можна зробити як онлайн, так і офлайн. Застосунок «Резерв Плюс» вже запрацював у всьому світі, тож всі військовозобов'язані українські чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, можуть оновити дані через «Резерв Плюс». Зокрема, українцям, які зіткнулися з проблемами в «Резерв Плюс», наприклад, якщо персональні дані не відповідають дійсності, у Міноборони радять звернутися до сервісного центру підтримки застосунку. Також можна звернутися до ТЦК чи ЦНАПу.
Ті, кому не вдалося уточнити свої дані, або якщо виникли якісь проблеми з цими даними, якщо вони не відповідають дійсності, ми радимо цим людям звернутися до сервісного центру підтримки застосунку «Резерв Плюс».
Окрім того, давайте не забувати, що перевантаження мало місце, давайте визнавати цей факт. Це було передбачувано, тому що багато хто дійсно вирішив спробувати щось нове, в тому числі чимало військовослужбовців чинних захотіли дізнатися, як воно працює.
Однак додаток «Резерв Плюс» не стане повноцінним ТЦК у смартфоні. Стати на облік через застосунок або отримати бронювання не можна. Також через додаток не надсилатимуться повістки для явки до військкомату та на медичну комісію. Як і раніше, повістка має вручатися особисто і під підпис. Чоловіки про це знають, тому одразу йдуть до ТЦК.
Да, прийшов оновити.
А чому там, наприклад, не в резерві чи в ЦНАПі? Чому саме сюди прийшли?
У мене троє дітей. А чому не в резерві?
Ага.
А там в резерві, ну, там не можна подати на відсрочку. І в ЦНАПі, ну, там теж обмежені функції, наскільки я знаю.
Ага, тобто ви прийшли так як багатодітний батько.
Ну, якщо там не просто оновити телефон, емейл і адресу, то це треба в ТЦК. Не в резерв і не в ЦНАП.
Просто оновити комісію треба прийти. Я в резерв оновив. Треба прийти комісію, підтвердити, що я інвалід.
Ага, в резерві там не як там оновлюються якісь певні дані, а тут більше ширше.
Ну, тут комісія мед.
Комісія проходить. Ходите.
Ну, ЦНАП, а потім повістка на наступний день. Ну, це не пов'язані речі.
Ага, а щоб повістку отримати, треба сюди прийти чи як? Чи ви сюди приходите, щоб комісію прийти?
Ну так, да. Уточнення даних, комісія, все рівно всім треба через ТЦК.
Тобто це резерв.
Уточнення даних — це вони мають ваші дані, як з вами зв'язатись, фактичне місце проживання.
Ходите.
Наскільки я розумію, і як всі розуміють, це просто апка, в якій можна побачити оновлені дані, які ти вже в паперовому вигляді вже заніс і вже оновив, і там просто, ну, якби показує статус тебе як військовозобов'язаного. Тобто не можна там додати, наприклад, свої дипломи чи місце роботи для того, щоб зрозуміти, ну, тобто не ходити нікуди. Тобто ти можеш просто зайти, внести свої дані, електронну пошту, телефон і, ну, типа, побачиш інформацію, ну, яку ти і так знав. А для того, щоб це було діяло як там військовий квиток, чи можна було комусь показати це, щоб не ходити сюди. Воно так поки що не працює. Ми всі надіялися, що воно буде так працювати, що мені не прийдеться сюди приходити там четвертий, п'ятий раз. Ну, сталося вже як сталося. Тобто, ну, для того, щоб я пройшов вже ВЛК, я вже тут був, я пройшов ВЛК. І коли я пройшов ВЛК, я спитав, чи можу я зараз занести свої документи для того, щоб просто все залишити і вже чекати, коли ви мені зробите військовий квиток. Мені сказали, ні, треба окремо приходити окремим днем і ще раз, щоб опрацювали ВЛК, щоб ви принесли всі документи. Ну, це трошки така бюрократична процедура, незручна.
Черги прибрати, ну, бо це Таке собі.
Ну так.
Так само, як в тому ЦНАПі, можна ж зробити електронну чергу, всі там будуть умовно собі через інтернет записуватись, і все буде нормально.
І це вони цілий день заходять фактично.
А дійсно, чого ви через ЦНАП не пробуєте пройти? Там ж теж можна.
Ну, оновити можна через ЦНАП, і через Резерв Плюс можна оновити, але сюди все одно треба з'явитися, да, і все одно треба написати або на відстрочку, або на це.
Ага. Але все одно треба прийти.
Тому ти змушений все одно їхати. Хоча ти обновив всі дані свої, пішов там в ЦНАП, ще кудись, ну ти все одно їдеш сюди, бо тому що поки тобі печать не поставлять, або не дадуть якусь довідку, або там ще щось, там, чи не відправлять на ВЛК, ти все одно змушений їхати.
Ну і звичайно, повістки ніхто не відміняв. Розсилати листи щастя почнуть від 18 липня, коли мине 60 днів, наданих на оновлення військово-облікових даних. Під такою повісткою не буде потрібен підпис громадянина. Для того, аби прийти в ТЦК по цій повістці, громадянину дається 14 днів. Якщо цього не зробити, то можна отримати заочний штраф. Після кількох штрафів є ризики відкриття кримінальної справи та подання в розшук. Кабмін у своїй постанові щодо мобілізації прописав, хто, де і як може вручати листи щастя. Документ можуть вручати цілодобово за місцем проживання, за місцем роботи, місцем навчання, у громадських місцях, місцях масового скупчення людей, у ТЦК, на блокпостах і пунктах пропуску через кордон. Про це повідомив і речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до ТЦК.
А що думаєте ви про способи оновлення даних для військовозобов'язаних? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.